Наш коток залишив нас без обіду. Старий-старий, зубів немає. Але від м'яса нормальний кіт не відмовиться. Масік, Масік, подивись на сюди. Не заважай мені, будь ласка. В мене багато роботи. Але за спійманих мишей пробачимо йому цю витівку. Ой, як смачно. Масік, на скільки годин тобі цієї кісточки вистачить? Масік, подиви на сюди. Та куди там? Є заняття важливіше.